Управління соціальної політики шукає фахівця. В громадах вводять посади фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Працівники допомагатимуть військовим після повернення з фронту. Фахівець із супроводу має допомагати заповнювати документи, надавати консультації, роз'яснювати права та координувати.
Смотрите, ви клали окрему програму, зараз я вам покажу.
Фахівець із супроводу, він був введений у нас ще з жовтня 2024 року при комунальному закладі Центр надання соціальних послуг. Було вже два конкурси. Конкурси проводяться на рівні району, і туди залучаються представники управлінь соціальної політики та директори центрів надання соцпослуг, при кому будуть працювати ці фахівці. Повинні так супроводжувати ветеранів війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, члени їх сімей, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України і демобілізованих осіб. Тобто категорії дуже великі і їх багато. І за професійними стандартами ця особа повинна мати вищу освіту, бажано магістерською. І це освіта педагогіка, за якими направленнями? Освіта, педагогіка, соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота і публічне управління та адміністрування.
Переваги при працевлаштуванні в першу чергу надаватимуться кандидатам, які мають статус ветерана війни. Один фахівець із супроводу має охопити до 100 осіб або 35 сімей в місяць.
Ми на минулій сесії 6 числа зробили деяку зміни також в штатному розписі у Центру надання соціальних послуг, і ми створили відділення, називається «Ветеранський простір». Він буде складатися із трьох осіб. Це цей фахівець, який був при центрі, тобто він виділяється в цей підрозділ, переходить. Це психолог, працювати саме з ветеранами, ветеранками і демобілізованими особами, і їх сім'ями. І це, завідувач відділення, який також буде здійснювати якусь також там документальну роботу, тому що це дуже теж багато роботи в цьому напрямку. Роботи дуже багато, держава надає трошки більше 30 тисяч гривень на місяць зарплату фахівців супроводу ветеранів.
За додатковою інформацією щодо конкурсу на посаду фахівця із супроводу можна звернутися в управління соціальної політики.